Всім привіт! Ви на каналі ДеніШоу, і сьогодні ми будемо робити незвичайний рецепт. Для цього нам потрібний лаваш,
Так, привіт. Лаваш, круто. Що там ще дістається?
ніж, м'ясо, сир, соус будь-який та тарілка. Ну, ще досочка.
Тарілка. І саме головне, давай ми підвинемо все, що в нас ще є. У нас є е, досочка для нарізання і тостер.
Тостер.
Так? Тобто ми хочемо зробити який рецепт, щоб можна було щось дуже-дуже швидко приготувати.
Спочатку нарізаємо е, тоненькими слайсами, можна сказати так, е, м'яско.
Тоненько. Тоненько Денис, Денис нарізає
Ну, будь-яке, може ковбаса бути, може і що-небудь бути, я не знаю. Що ви хочете?
все, що до вподоби. Хто що любить, так? От котлетку.
Котлетку можна.
Ну, але це саме швидко, те, що купили, і це. Бери ще нарізай чуть-чуть е, тоньше. Угу.
Добре.
Ще два шматочка.
Робіть це з батьками.
Ну, бажано, тому що тостер це така річ не дуже.
Та ножі мають бути гострі, заточені, і ви можете порізатись.
Так, це наше перше відео вже в оновленій студії. Ми одне знімали, але в нас були технічні проблеми, і ми не зняли. Давай так, Денис, у нас є тарілочка для того, щоб у нас все було красиво. Зараз ти береш шматочки м'яса. Цей кусок м'яса більше вкладаєш в тарілочку.
Добре.
Так, щоб було прибрано на столі.
Ем, берем,
І шматочки м'яса теж. Зачекай, шматочки м'яса теж. Все, щоб гарненько було, так?
берем лаваш, розрізаємо його наполовину.
Навпіл, так. Розрізай, розрізай, не бійся. Є. Тепер дивися, від, відкладай шматочки лаваша сюди. Давай це все заберу сюди, то з упаковки дістану кусок сиру.
Ці кусочки мені на завтра, бо я теж собі завтра зроблю.
Так. Завтра Денис теж приготує для себе.
Тепер беремо соус. Я на початку відео казав, що можна будь-який. І відрізаємо приблизно десь тут.
Угу. Так, щоб можна було тоненько. Для чого ми відрізаємо? Щоб ми могли смачно помастити м'ясо. Бо якщо брати через цю велику кришечку, ось таку, так?
То трохи буде...
Буде дуже великий напор і воно буде несмачне. Нам потрібно так, щоб для перекусу, щоб було трішки гостре чи посмачне.
Бо так можна?
Так, бери, розрізай. Тепер Дениско відставляє, кладе сюди так само соус. Кладемо так, щоб воно було гарненько все в кадрі, нам дивилося.
М, Ну, спочатку ще сир.
Ні, ти ще сир не порізав. Так. Ти поки ріжеш сир, розповідай щось цікаве для своїх підписників.
М.
Кажи, щоб вони так само підписували, ставили лайк, якщо з них хтось щось готує вже їсти, щоб вони теж писали, що тобі відзняти, або куди тобі далі рухатись і як далі жити з твоїм YouTube каналом, так?
Ага.
Це моргнуло світло, бо я беру подовжувача, щоб спробувати включити тостера, а його треба так підключити, щоб у нас туди не попадали різні речі.
Ем, е, ми ще будемо всякі цікаві ігри, ну, для дітей і не тільки. Наприклад, Brawl Stars, може, почнемо Fortnite, але це ще не точно, бо це ще, да.
Ну, Fortnite нам треба дуже добре дізнатися, чи можна Денисові так. Зараз я Денису виключив одне освітлення.
М,
Назад його вимкнув, назад вимкнув. Зараз, зараз не зачекай. Так, тепер Денис бере лаваш, я йому даю соус. Можливо, так, можливо, давай ми зробимо тако, розділимо, зачекай, зачекай, Денис.
Посередині.
Роби зразу два, щоб вони тобі були однакові. Врахуй, що ми його будемо ось так загортати. Зачекай, зачекай, не спіши, ось так. Тому, е, ну, з мого досвіду, напевно, краще спочатку поклади м'ясо, а тоді соус, тому що лаваш почне розмокати від соусу дуже сильно. Розмочиться.
Угу.
Ось так, так.
Зараз якось я його гарно маю покласти.
Так, все. І тепер тих три кусочки в другий лаваш. Ти роби, старайся, і так само всіх вчу, і я так само, коли щось готую, вже тоді роби, щоб в тебе були всі інгредієнти розставлені однаково. І так ти зможеш собі на серійне виробництво пустити. Ні, тепер соус, а зверху сир.
А, добре.
О, і дуже гарно виходить Дениса взагалі, так? Кому теж гарно. О, бачиш, чому, навіщо ми розрізали ось так? Щоб можна було рівномірно собі гарно помастити.
Угу. А я ніколи не міг зрозуміти, чому ви так нарізаєте.
Угу. Чому я таке роблю? Так, я цю тарілочку забираю, щоб вона нам не заважала, так?
Угу.
Я її забрав.
Кудись поставлю.
Поставлю на низ, головне не забутися, щоб на неї потім раптом не наступити.
Так ж?
Так, так, тепер береш ось так. О, ти ще гарніше і крутіше придумав, чим я тебе вчив. І тепер плавненько, тому що цей лаваш
Не сильно такий.
не, не, не фонтан. Да, давай тобі допоможу.
Можна вже покласти, думаю.
Зачекай, зачекай. Рівненько, Денис, треба, щоб було рівненько. Ось так. І ось так. Такий собі урок Є Д С, так?
Ну, я Д С мені не саме цікаве, мені саме цікава англійська.
Не, не, не саме, саме цікаве англійська, так?
Ну, бо я кожен день з мо- з неї дванадцятки получаю.
<laughs> Це добре. Ось як наша Дениса заохотити, так? Тепер підвигаємо до тебе тостер. О.
Так.
Так, видно? Видно.
То, а як?
І тепер тако вставляєш. Це сюди, це сюди, так. І тепер чекаємо. Бери, тримай ручкою. Чи... Ой.
Включився він зараз. Ні, ну бери, дотягуй.
Трошки складно, бо з ним щось сталося, що ми тепер
Ми з Денисом я так тостера почистив від сміття, що десь там на цю галочку, чи як він там називається, попала смітинка. Нічого страшного, зато ти можеш контролювати і дивитися, щоб він нічого там всередині не згоріло і не пригоріло.
ще руку підкачаю.
Ще ручку підкачаєш. Все. Так, зачекай, зачекай, зачекай.
Нормально тепер.
Так, і ось Дениса лаваші тепер готові. Бери собі на тарілочку, їх діставай.
Воно так дивно.
Ну, воно де було ближче до цього елементу, який гріє, гаряче.
Тепер, може, вимкнемо?
Що, що? Ну, давай вимкни. О. І зараз Денис буде пробувати, що він там наготував, так?
Угу.
Бери, розкушуй.
Щось таке лаваш зараз.
Угу. Давай ми зробимо, може ми навпіл його розірвемо, дасиш половинку мені, половинку собі. І буде воно гарно на цьому. І на відео. О. Бери. О.
О.
На, кусай і пробуй, чи смачно вийшло, чи не смачно.
Ммм.
Смачно? Можеш рекомендувати таку страву дітям на сніданок?
Так.
Так? Ну тільки обов'язково, щоб робили такий перекус собі з батьками.
Угу.
Каже, каже всім, кому смачно.
Всім, кому смачно, можете ставити вподобайки, ком- писати коментарі під відео і підписуватись на мій канал. Всім па-па!
Па-па-па-па. Па-па-па.